Скандальне затримання на Львівщині на рекетирстві погорів працівник СБУ. За даними правоохоронців, службовець змушував одного з львівських підприємців торгувати наркотиками. 6 кілограмів зілля чекали продажу на території Польщі. Саме в цій країні підприємець мав бізнес і безліч знайомих, тому за задумом СБУвця серед них і мав збувати цей товар. Коли підприємець не пристав на пропонування, від нього почали вимагати 6,5 тисяч доларів за зривання прибуткової схеми.
Здійснювали на нього різного роду моральний і фізичний тиск. Вони його неодноразово вивозили в лісосмугу, одягали йому на шию мотузку, наручники, били його, таким чином змушуючи його сплатити грошові кошти.
Схопили СБУвця на гарячому, коли той отримував частину грошей. Його спільників поки шукають, припускають, що вони колеги затриманого. За здирництво і катування людини службовцеві загрожує 10 років позбавлення волі і конфіскація майна.